Добрий день, з вами Андрій Аудиторія. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт з модом DayZ. Я трошки, після того, як ми в прошлій серії, я коли потрапив в селищ, поселення, я пішов трошки далі. Вибачаю, що не зняв цього. Ну, що ж я можу сказати? Ми далі продовжуємо свій шлях. Шлях, який дуже тернистий. Але ми ще надію, що ми знайдемо сундук, цікаві місця, не знаю. Пощастить нам. Щось ми продовжуємо йти далі. Та-ра-та-та. Та-та. О. Ні, в печеру я не піду. Блін. Як жаль, що не можна блоки ламати. Ну, круто. Але й погано. Тож це читерство. Але що ж поробимо? Зомбі. Гади зурочили. Зурочили. Ох, як добре стріляй. Нема. І немає зомбі. Ну, ще один, який просить патрона. Ось і отримую він. А я сундук. Ну-ну-ну. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Хто йде? Кому сказав? Ось, послухайся. Дивимося. Їжа, яку ми так шукали. Ну да, я радий, що ми знайшли їжу. Да, ось тут де я дівтую. А та й. А, я бився з зомбі, які стали мене з'їсти. Мої запаси. Але я, як бачимо, вже відновив я їх і йду далі. Так, тут у нас все таке неприємне. Не ландшафт, ну ми все одно продовжимо наш шлях. Ми йдемо, і світ генерується, і зомбі з'являється. Так.
Так, і їх вже нема. Ура! Так, бачу сто сорок вісім зомбі. Десь тут. Або не тут, я не пам'ятаю, як в цьому розбиратися, бо їх всього скільки? Це значить, скільки його всього їх. От і все, нема топора. Бо топірчик мій. Моя томагавка. Нема томагавки. Топора. Блін, це була моя зброя. Це був, блін, ближній бій. Ну. Чого йому нічого не було? І один патрон. Все вирішує. Так, один патрон все вирішить. В любій ситуації. Nope. Блін! Ні! Nope. Ну ще раз. Нема патронів, все. Ми без патронів, з їжею. І все. Де? Настав момент. Або я знайду десь патрони. Ну, або скоро вже ніч. А я не хочу нічки. Так, ідемо зомбі. Зомбі скрізь. Ми пливемо. Головне звуків не видавати. Що це було? Да. Мене це здивувало. Але в нас нуль патронів. Ай! Біжим, біжим, жем, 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 жем. А ще подивимося, а, він вже близько. Ні. Пришвидшуємося. Давай, генеруйся. А-ха-ха. У мене супер-пупер швидкість. Ура! Це він за нами вже не біжить. Все. Фух. Може, жалко, що лице моє не показує Зоя, але в мене було здивування повне.
Да. Піщані дюни. Піщані дюни. Ух, добре, що зараз зомбі нам, блін, якщо я звідси впаду. Ай. Я можу зламати кістки. Але це буде дуже погано. Погано. Але в мене є морфій, якщо що, то кісточки будуть вже вціленькі. Ну і бандажка, так. Пісок. Ми в пустелі. Епічно круто. Вау, паркур. Паркур. Блін. Така гарна музика, грає, знаєте, під неї можна заснути. Але не як битися проти зомбі. Сіли. Ні, нема сундука. Знаєте, я ще зроблю вид від третього лиця. Це буде для мене краще всього. Ми повертаємося тихенько, тихенько, так ідемо. Тихо. Тихо, тихенько йдемо. Ого-го, моє спасіння. Біжимо. Там-да-дам. Можливо, це те саме ми поселення чи якесь інше, мені все одно. Стоп. Це... Стоп. Стоп. Паньки, ай! Камбуз. Де? Бандажка. Ого. Фух. Я живий. Знаєте, це мені нагадує ту саму. Блін. Як вони тут живуть, блін? Це да якось такось. Да, це те саме. Те саме поселення. Вони з мене знущаються. Блін, це нечесно. Я хоч думав нове. Повезло. Ні. Блін.
Земля? Факел навіть не горить щось. Що ніби. Блін, та що ж це тут таке є? Да. Круто. Нічого нового тут нема. Так, колодязь, ні, я не піду. Я нього не зможу вийти. Блін, не вийде десь тут проломитись. Ну, якимось так вийшло, і, блін, і тут зомбі. Ну, блін, ну це погано. Дуже погано. Блін.